Олександрійський міський голова мав зустріч із єпископом Кропивницьким і Голованівським Марком. Сергій Кузьменко подякував за організацію в Олександрії першого духовного центру під патронатом Православної церкви України. Про це пише прес-служба міської ради. Таким чином, ПЦУ отримала в місті своє офіційне представництво, адміністративний просвітницький центр по проспекту Соборному, 68. 14 вересня в Олександрійському театрі відбувся вечір пам'яті Олександра Козенка. Зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин», керівниця Наталія Козинець, щороку проводить пам'ятні концерти, адже Олександр був частиною цього танцювального колективу, сам викладав у молодшій групі. Програма «Народжені вільними» від «Авантюрину» була благодійною. Зібрані 9540 гривень передали волонтерській групі «Ельф». Напередодні 100-річчя від дня народження Шульги Інни Антонівни, засновниці та першої директорки Музею миру, відбувся вечір пам'яті не тільки розумом, а й серцем. На заході були присутні Віра Козенко, Ірина Слонь, Наталія Заболотнікова, Надія Ходотова, Наталія Щербина. Люди, які знали Інну Антонівну особисто. Вони поділилися своїми спогадами з присутніми. Фотоконкурс «Вікі любить фольклор 2024» відзначив цьогорічних переможців, серед яких і олександрійці. Цього року до вікі-сховища було завантажено більше тисячі фотографій українського фольклору. Участь у конкурсі взяли 38 учасників з усієї України. Друге місце розділили між собою Олена Мітюріна та Віталій Попков. Фотографиня представила світлину печива, що готується напередодні Різдва у формі коників і баранів. Фотомитець вислав світлину з музикантами, які виконують обрядові мелодії на свято Різдва. Громадська організація матерів дітей з інвалідністю Олександрії «Серце матері» облаштувала у своєму офісі домашній кінотеатр. Про це написали на сторінці ГО. Ще в червні голова організації Юлія Левандовська пропонувала придбати ручні вироби підопічних «Серце матері» і тим самим допомогти облаштувати кінозал в приміщенні громадської організації, адже для більшості дітей з інвалідністю є проблемою піднятися сходами до кінотеатру. Кошти зібрали і придбали необхідну техніку. Двом спортсменам з Олександрії вручили обласні нагороди на урочистостях у Кіровоградській ОВА 13 вересня. Подяки обласної військової адміністрації отримали Нікіта Тертишний та Данил Яковенко, чемпіони України з військово-спортивних багатоборств та кікбоксингу ВАКО, вихованці ПСК «Захист». В Олександрії відбулася матчева зустріч із баскетболу до Дня фізичної культури і спорту. Змагалися збірна команда тренерів і вихованців спортивної школи та команда ветеранів «Ветерани баскет». Перемогу з невеликим розривом у рахунку здобула команда ветеранів. Переможців і учасників нагородили грамотами, медалями та кубками від відділу молоді та спорту.